Всесезонний візочок від Carrello Supra. Модель виконана в дуже стильному дизайні з такою хромованою рамою. Ручка батьківська регулюється, як бачите, в мене 1,50 м, мені високо, і я можу її легенько опустити під, наприклад, свій зріст. Капюшончик наш батискаф, він може закрити дитину повністю в будь-яку погоду. Підніжка підіймається, спинка також регулюється в положення сидячи та повністю опускається для комфортного сну вашої дитини. Ззаді ми маємо віконечко, щоб дивитися, що ж там робить наша дитинка. Гарна відмінність і, мабуть, її такий найбільший плюс – це великі надувні колеса. З таким візочком ви зможете їздити по любій дорозі без яких-либо питань. Вони надувні, м'які і також дуже хороший протектор. В комплекті з Супрою є такий маленький ручний насосик та чохол на ніжки. Він утеплений, москітна сіточка та підстаканник. Це, в принципі, все, що вам потрібно для комфортних прогулянок з Carrello Supra. Дуже компактно та легко складається.